Вітаємо усіх шанувальників футзалу на майданчику імені Івана Пулюя. В цілому сьогодні на нас чекатиме 4 поєдинки. Мар'ян Пелих змушений бути за трибунами. Юрій Лучків забиває, виймайте 1-0. Ось, власне, один з найкращих. Та Ігор Вишневський. Зараз Романович стріляє у ближній кут, рикошет, захищає Івана Пулюя. Зараз передачу можна віддавати. М'яч на правому фланзі. Переведення на Пастушка. Атакує дев'ятий номер, дуже впевнено пройшов одного з суперників. Самотужки лізе далі, пробиває стійко, який момент чоловік. Юрій Лучків та Дмитро Пастушок. Передача на Романовича, той скинув. Стріляє Гащук, ще одна стійка. Виконавців тільки но буде перевдягатися. Я так розумію, не всі встигли у перший вагон. Передача Романович, виймайте 1-1, Іван забиває. Браво! Тут під поперечку у нас відновлюється паритет. Це не дало жодних дивідендів. Удар, рикошет ще би трішечки та поталанило зараз гравцям команди THG-UKEESS. Тут атака 2 в 1. Лучки, прекрасна передача. Пастушок в дотик! На жаль, не вдалося забити. Більше зараз у ці хвилини. Зараз прикра помилка. Удар! Як же ж рятував Ігор Вишневський. Черпачком там біжить Шумський Віталій, може прострілювати. Відкрився Гащук, його удар! Влучив він. Хребров то Шевченко поки не скажу. Зараз удар від Пастушка повз ворот. З дерев'яних будівель, на щастя, обійшлось без постраждалих. Ну і там одному з тракторів дісталося, немає голу. Достатньо було ігрового часу. Напрошується передача в центральну зону. Хороша перевага в одного виконавця. Удар! Черніцин! Пусті ворота фактично. Що ж зараз? Тут важливо не помилитися. Ставінський, вихід навіть Пастушок. Потрібно забивати. Удар! Як же ж! Загроз. Закидання вперед на Романовича. Той прострілює, Гащук не забиває. Повертаємось на другий тайм принципово цікавого протистояння у першому таймі зустрічі. Дмитро Пастушок віддав гольовий асист на Юрія Лучківа. Тепер у Пастушка Лучків на чужій половині майданчика та Тончак і компанія. Ось тут Роман віддає прекрасну передачу. Вийшов із воріт Пастушок. Ну це накульгуючи. Пробиває Вишневський у стінку. Обороняється Чорнобілі. Семенів пропускає. Ось вам і будь ласка. А це так все було, мабуть, задумано. Дума спеціально зламав. М'яч лягають футзалісти команди THG-UKEESS. Гащук дуже легко втікає від Василя Ставінського. Віталій прострілює у стійку влучив. Там Ставінський. Пастушок, ударна позиція, стріляти потрібно. Дуже довго та чому ж не справи? Ось Дмитро. Зручна позиція, аби пробити поворотом Гащук. І зараз може покарати за це суперника. Пройшов лівим флангом і здобув. Не було рикошету. Контратака. Удар! Немає голу. Як? Це не у 38 турах.
Регулярного чемпіона. Зараз муть, прекрасна передача, удар та Тончак, як не згадає. Тут Вишневський. Влучив воно супернику, Пастушок молодший. Ставінський проти Гащука. Удар в дальній кут Семені. Більші габарити. Пастушок. Гащук. Вихід 2 в 1. Забиває Віталій. Мабуть, знімає усі питання щодо перемоги. Це ось емоції зіграли проти Тех-1. Ноги. Віддав ліворуч. Переведення на Пастушка молодшого. Лучків. Перед ним чимало варіантів. Простріл! Тоган! Семенів удар! Гол! 3-2 виймають. Браво! Які чудові. Тех-1. Попереду Інкора Авенга, не пропустіть.